Друзі, вітаю на каналі. Приїхав до того самого ангару, який перероблюється зі старої хати. Вже декілька разів знімав відео про це. Але люди пишуть, що цікаво, як то все перевтілюється, то вирішив час від часу їздити і знімати. Тож пишіть, про що знімати, обов'язково буду це робити. І ставте вподобайки, і не забувайте підписуватись на канал, стараюсь для вас. А зараз переходимо до перегляду. Ось, до речі, приїхав екскаватор. Там ще одна ділянка в друга, також була захаращена, він її розкорчував. І екскаватор закидав ще старий погріб. Так, з приводу ангара. Також це була дуже захаращена ділянка і була хата, яка ось-ось хотіла розвалитись. Друг її почав, ну, спочатку повирізав, порозкорчовував і почав перероблювати на ось такий непоганий, прикольний, я б сказав, ангар. Ось частина бетону тільки-тільки залита, тільки помив бетономішалку. А так, до речі, ось ця ялина, її також планує прибрати, так як вона в проводах. Ну і в принципі такі дерева аварійні, високі, буває падають, не хотілося би. Так от. <clears throat> Зараз обійду, покажу з усіх сторін це приміщення, цю будівлю. Потім зайду всередину. І для тих, хто також не бачив ще ні одного відео, ось хата вся в таких тріщинах, кути відходили. А я коли вперше її бачив, я думав, що вона дійсно дуже скоро завалиться. Зараз все стягнуто армопоясом по периметру. Багато чого змінилось, ось вікна, наприклад, замурувались. І всередині було дуже багато перестінків, печі, груби, ну, багато такого всякого. Ось, до речі, ще тріщина така. Так от, ті всі перестінки, печі і груби розвалились, і з цієї цегли ось ще добудувалась така частина приміщення, і площа стала значно більша. Також ось заливався фундамент. Тут, до речі, також була якась яма. Вже загорнулась, вже й сліду немає. Так, верх ще буде зашиватись, там лежить матеріал всередині, <laughs> метал. Ось тут буде таке вікно, це буде підсобне приміщення, така типу майстерня. Вікна також вже в дорозі, можна сказати, замовлені. А зараз зайдемо всередину, покажу, які саме будуть замінюватись. І ось такий вид на став. Вон там став. Гарна природа.
Так, ще з цієї сторони покажу. Це все людина робить сама. Ну, бувало, там кум допомагав. Але я в шоці, тут такий об'єм робіт. Хто знає, що таке бетон, а тим більше, що таке армопояс і самому, і колотити, і туди носити, висипати. Ну, хто знає, той знає. Ось ще такі тріщини. Ну, реально, ця будівля хотіла завалитись. Я її вперше як побачив, зараз геть кардинально все змінилось. До речі, хто знає, пишіть, як краще цю ялину різати, щоб нічого не поламати. І, в принципі, пишіть, рекомендуйте, можливо, є якісь поради. Абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. Так, тут така брама гарна. Все погрунтовано, пофарбовано. Ось такі ворота. І двері. І з цієї сторони показую. А минулий раз, як я знімав відео, бетон був залитий до половини. Ось зараз варто відзначити, що значно змінився вид. Дуже мені прям подобається. Таке приміщення здорове стало. Ну і ще ж туди бетон. Все суцільне, все дуже гарно виглядає. Так, ось метал. Це на ось ці бочини. І ось там, наскільки я знаю, має бути ще вікно. Ось так, до речі, виглядає стеля. Потужна така ферма зварена. Ось ще матеріал, не знаю для чого він. Знаю для чого ось цей матеріал. Це буде тепличка в майбутньому. І ще он там є такі дуги. Друг хоче зробити хорошу тепличку, залити плиту. Мене і самого цікавить така штука. То якщо комусь цікаво із вас, також пишіть, буду знімати і про це. Так, йдемо далі. Ось тут буде це підсобне приміщення. Ось закладні. Тут буде будуватись стіна. А стеля низька робиться для того, щоб тут було затишно, комфортно і щоб була можливість поставити якусь пічку, буржуйку, якесь джерело тепла. Ну і чимось тут займатися. Ось ще цегла залишилась. Якраз з цих всіх перестінків. Дивіться, яка товщина. Яка товщина стін була.
Підійду ближче. Можливо, комусь цікаво, бо це дуже хороша ідея, що можна зробити з старої хати. То вирішив поділитись. Можливо, хтось також дасть друге життя такій же хаті. Так, ну з підсобкою ми вже розібрались, ідемо далі. <clears throat> Ось ці двері будуть замуровуватись. Ось таке ще приміщення, квадратів 5. Зараз вже вечоріє, погано видно. А тут буде стілажі будуть якийсь інструмент, запчастини, ну такий підсобка також. І вікно також буде замінюватись на сучасне. Так, йдемо далі. Ось тут були складені якісь старі дрова, дошки порізані. Друг потроху вже почав прибирати. Потім потрібно завалити ось цю стелю, прибрати. І потім ось тут викопається яма і буде яма для автомобіля, для ремонту автомобіля. Дуже хороша ідея, як на мене. Ну, буде круто. Приміщення шикарне. Ось це вікно також буде замінено на сучасне. Так, можливо, в когось є якісь питання по цій ідеї, по цьому ангарові. Пишіть, можливо, комусь цікаво якісь розміри. Пишіть, абсолютно на всі питання буду відповідати. А ось таку сітку, до речі, вкладаю в бетон. Тут буде їздити техніка тяжка. Тому потрібно, щоб не тріскалось. Ну, якось так. Можливо, в когось є чим доповнити, щось порекомендувати. Обов'язково пишіть. В принципі, пишіть, про що варто знімати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте. І до зустрічі в інших відео. Слава Україні!